Всім доброго раночку, ми з України. Хочеться пройтися просто по вуличці. Значить, у нас 4 травня на календарі, 2025 рік. Ми просто з вами пройдемося по вуличці. Калина зацвітає, завжди буде холодно. Кажуть, калина зацвітає, завжди холодно. В цьому році черешня вродила неймовірно. Ось біля цього двору буяє, квітне бузок. Тільки гляньте, черешню вам покажу, наскільки гарно вона зав'язалась. І це причому скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Бачите, яка гарна. Яка краса. От самі люди собі роблять красу. Тільки подивіться. А тут і персидська ця, персидський бузок. Який неймовірно красивий. Неймовірний який, просто неймовірний. І такі люди пообломували. В принципі ж не можна втриматись від такої краси. Наша вишня. В цьому році її щось дуже мало. Може, їй не сподобалось, що її підстригли. Ось є біла, білий бузок. Такий теж неймовірно пахучий. Я знаю, є люди, які просто дуже люблять білий бузок. Дивіться тільки, яка краса. Ой, яка гарна. Зараз ця краса переквітне і від неї не залишиться нічого абсолютно. Ми до нашої хатини хотіли прийти. Я не знаю, є вона та хатина, чи її вже нема. Тут така була хатинка маленька, старенька. Хочеться до неї ще раз підійти. Краса, просто краса. Теж яка краса. Не знаю. Тут теж бузок. Така бузкова вулиця. Причому бузок різний, прирізний. І такий, і такий. Стоїть хатина. Стоїть хатинка, як пам'ять. Казка якась, не хата.